Колеги, вітаю вас в системі «Експертус Охорона праці». В ній ми зібрали все найкраще, до чого ви звикли в довіднику спеціаліста з охорони праці. Це сучасний інструмент, який дає змогу фахівцям швидко знаходити відповіді на запитання, отримувати експертні консультації, користуватися готовими шаблонами і зразками документів та бути в курсі змін у законодавстві. Але найважливіше, ми постійно оновлюємо матеріали і щодня даємо нові. Зараз я продемонструю вам найцікавіші можливості. База консультацій, шаблони і зразки документів, нормативна база, довідники, електронний журнал та сервіси – усе це серце системи. Надходження до бази консультацій форм і зразків, а також довідників можна переглянути безпосередньо в стрічці оновлень на сторінці відповідного розділу. А ось ваш улюблений журнал. Публікації, як і в часописі, згруповані за місяцями. У кожному розділі є тематичний рубрикатор. Клікніть на потрібну рубрику, і її наповнення з'явиться ліворуч. Найсмачніше ми виносимо на головну сторінку. У верхньому слайдері ознайомтеся з найсвіжішими рішеннями, перегортаючи вправо. Тематичні розділи по всій сторінці, її треба просто проскролити вниз. Спробуйте пошук, який підбирає відповідні матеріали з усіх розділів системи. Вам не потрібно переходити між вкладками, щоб знайти потрібний локальний документ чи нормативно-правовий акт з охорони праці. Головне – чітко сформулювати запит. Поки вводите пошукове слово чи фразу, можете побачити підказки. Натиснули Enter, перед вами на сторінці результати пошуку. А щоб швидше знайти необхідне, скористайтеся фільтрами за датою чи розділом. У нормативній базі ми передбачили можливість пошуку не тільки за словом, а й за реквізитами документа. Коли працюєте зі статтею, використовуйте весь її функціонал. Навіть більше, в системі ви можете впорядкувати улюблені консультації та документи по окремих папках. Створювати їх можна, коли додаєте публікацію до вподобаних, так і безпосередньо в особистому кабінеті. Щоб зберегти статтю, яка сподобалася, використовуйте закладки. Їх, до речі, дуже легко зберегти.
Щоб скачати чи роздрукувати потрібний матеріал, натискайте праворуч на відповідні значки «Скачати» і «Роздрукувати». Ви можете знайти матеріали до теми, відкрити зміст публікації, переглянути її версії тощо. Одна з переваг нашої системи зараз – це можливість переглянути різні версії публікації. Зверніть увагу, угорі кожної публікації ви бачите дату оприлюднення і кнопку «Актуально» чи на актуалізації. Якщо відбулись якісь законодавчі зміни, матеріал ми актуалізуємо, а ви можете порівняти оновлену версію з попередньою. І найцікавіше, тепер ви можете звертатися з робочими питаннями до персонального консультанта через кнопку чату внизу праворуч. Докладніше про це в окремому відео. З технічними питаннями, як і раніше, звертайтеся до нашої служби турботи. У системі «Експертус Охорона праці» ви отримаєте набагато більше користі, ніж мали до цього. Адже тепер ви бачитимете оновлення щодня, а не раз на місяць. Вам доступно набагато більше корисних роз'яснень і зразків документів. Матимете змогу ставити запитання та швидше знаходити потрібну інформацію. Ми й надалі зростаємо та вдосконалюємося для вас.